Цікава збірка. І знову Харлей Девідсон, харлеївський обід хромований на білих цинкованих шпицях на дніпровську ступицю. Маємо повністю відновлені, відцинковані всі гайки, всі контргайки, подшипники стоять тут теж конусні, імпортні. І маємо таку збірочку. три сімдесят п'ять на вісімнадцять гума на харлеївському ободу, який адаптований до дніпровської ступиці. Тепер дивимося, чому харлеївський обод. Уважно дивимося, наскільки він рівнесенький. Все, він не гуляє, його не товче, вісімок немає від слова зовсім. Бачимо, що все рівнесеньке. Ну і по регулюванню. Зараз займаюся регулюванням підшипника. Маємо вісь, яку затиснули в лещатах. Ось розпорочка, щоб воно не впало, бо лещата не витримають цю вагу без деформації вісі. І що ми робимо? Відпускаємо контргайку, підтискаємо максимально до упора цю і відпускаємо десь на одну четверту оберта. І потім зафіксуємо контргайкою. Отак відбувається регулювання підшипника, підшипника колеса. По інструментах. <clears throat> Потрібен такий ключ, він йде в наборі ка ем зе, ось ми бачимо. Це для внутрішньої гайки. І для контргайки потрібен отакий ключ. Він дозволяє зати законтргаїти основну гайку, яка піджимає підшипники на осі. Тобто набір для регулювання. Ще раз.